Добрий день! Чи можливо мати таке волосся, як у Рапунцель? У всіх є улюблені книжки, мультфільми, герої та героїні відповідно. Можливо, дехто мріє мати таке саме довге волосся, як у казкової героїні Рапунцель. Тільки відкриємо велику таємницю. Волосся довжиною декілька метрів на дівочій голові може бути лише в казках. У реальному житті воно росте зі швидкістю 1 сантиметр на місяць. На сьогодні власниці найдовшого у світі волосся вважають американку Діну Віт. Довжина волосся цієї американської Рапунцель майже як двоповерховий будинок. Лише одна людина змогла перевищити цей рекорд. Майже 100 років тому в Індії жила пані, загальна довжина волосся якої дорівнювала висоті чотирьохповерхового будинку. Росте волосся з фолікулів, волосина складається зі стержня, що піднімається над шкіркою, та кореня, сховано у волосяному мішечку цибуліні. Волосся – це складова шкіри, яка в сучасної людини є символом краси. Поділяється волосся на довге, щетинкове і пушкове. Подивись уважно у дзеркало. Довге волосся росте на голові, а в дорослих ще й під пахвами. У чоловіків це також борода та вуса. Щетинкове волосся – це брови, вії. Пушкове волосся за деякими винятками покриває все тіло людини. Тривалість життя волосся від 2 до 5 років. Спочатку воно зростає, потім ріст припиняється, і волосся залишається на голові ще кілька місяців. Згодом випадає, звільняючи місце для нового. Тому не варто лякатися, коли на гребінці після розчісування залишається кільканадцять волосин. Це природно. Мити волосся слід залежно від того, як часто воно забруднюється.
Вода має бути не дуже гарячою, а після використання шампуню треба наносити спеціальний бальзам. Розчісувати волосся краще двічі на день, бо розчісування – це своєрідний корисний лікувальний масаж. Розчісуй волосся великою масажною щіткою, і воно ростиме густим, блискучим та міцним, як у красуні Рапунцель. Ой, як добре, що в мене не волосся, а пір'ячко. А ви уважно мене слухали? Тоді дайте відповіді на запитання. Як росте волосся? Молодці! Яка тривалість життя волосся? Вірна відповідь, молодці. Чому не слід боятися випадання волосся? Ух, молодці! Усі відповіді були вірні. До побачення, до нових зустрічей!